Друзі, всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео знову будемо говорити про KTM 790 DUKE. Дуже цікавий мотоцикл, саме тому він знову у нас в кадрі. Я розкажу вам про 10 речей, які мені подобаються в цьому байку. Трошки покатаємося, подивимося, як він веде себе на дорозі. Розкажу вам про свої враження, про свої відчуття, про емоції, які дарує цей чудовий, без перебільшення, байк. І так, перше, що мене захоплює в цьому мотоциклі, це, власне, його характер і динамічні характеристики. Характер типовий для всіх мотоциклів KTM. Він агресивний, він, якщо хочете, дьорганий, він провокує на більш активну їзду, тому що він чудово реагує на ручку газу. Власне, 105 кінських сил – це достатньо багато для його розміру, для його ваги. Два циліндри рядних тягне як паровоз. До 150 кілометрів він просто реально точка, як то кажуть, за обрієм. Ви не помічаєте, як швидко він набирає цю швидкість. І до 200 кілометрів він набирає вже не так активно, але досить впевнено їде. Ну, головне, да, це його динамічна характеристика, ось до цих там до 100, до 150 кілометрів, хоча, звичайно, по місту так їздити не можна, тож я дуже обережно це роблю і не закликаю вас повторювати, у кожного своя голова на плечах. Що тут ще цікаво можна сказати, наприклад, взяти будь-який інший KTM, взяти той же Duke 390, він також їде 150, як і цей. Але різниця в кубатурі більше саме в тому, наскільки швидко він набирає цю швидкість. Це відбувається, ну, майже непомітно для водія, скажімо так. Цікаво тут мої враження особисті. Я сприймаю обстановку на дорозі в якомусь сенсі, як ти їдеш не просто на чомусь швидкому, а ніби ти сповільнюєш час. Тобто, чим швидше ти їдеш, тим більше для тебе особисто сповільнюється поток. В місті часто важливо їхати швидше загального потоку транспорту, потоку автомобілів. Таким чином ти залишаєш собі як і відстань, час, момент для там гальмування, для якогось маневру, так і в принципі складається таке відчуття, ніби ти об'їжджаєш стоячі перешкоди. Якщо правильний таймінг, правильне керування газом, гальмами, то ти можеш їхати швидко, в той же час безпечно, не наражаючи на небезпеку себе та оточуючих, і робиш це ефективно. Цьому треба вчитися, до цього треба звикати, але це не значить, що треба ганяти по місту як навіжений, і завжди треба робити це з розумом. Потужності достатньо багато, байк, можна сказати, що не пробачає помилки, в тому сенсі, що Завжди, завжди треба бути уважним в дорозі. І я вас до цього і закликаю. Наступна фішка, яка мені просто до безтями подобається в цьому мотоциклі, це квікшифтер. По-перше, сама його наявність – це дуже круто. Покатавшись з квікшифтером, ви ніколи не захочете повертатися на коробку перемикання передач без квікшифтера. Особисто я не хочу <laughs> повертатися. Це настільки комфортно, це додає до динаміки, до керування мотоциклом якоїсь такої родзинки, якої немає у звичайної коробки. Просто must have на будь-якому мотоциклі. Так само, як ABS, про який вже можна не казати. Квікшифтер покращує прийняття байком, поліпшує відчуття від керування мотоциклом, чітко включається, при цьому динаміка майже не падає, це відбувається там за якісь долі секунди. Власне, найкраще тільки враження про квікшифтер в цілому і конкретно про квікшифтер у 790 DUKE, тому що бувають квікшифтери, які працюють гірше. Наступне, що я хотів зауважити, це traction control. Також на всіх сучасних мотоциклах або майже всіх сучасних мотоциклах є traction control. І зараз KTM ставить навіть на 390 DUKE traction control. Штука реально класна, корисна. Наприклад, на такому покритті, як тут, він просто не дає проскользувати колесом. На дорозі це гарантія максимального зацепу колеса з покриттям, тобто максимально ефективне прискорення. Ну і, звичайно, traction спасає нас, якщо ми попадаємо в якусь ситуацію, коли там під бровкою мотоцикл заїжджає на пісочок, дуже часто там сміття, тому не їздіть під бровкою, не їздіть крайніше крайнього, да, і лівіше лівого, є такі правила. Так от, якщо ми попадемо на такі перешкоди, скажімо так, і при цьому ми будемо або повертати, або прискорюватися, відкручувати ручку газу, то на мотоциклі без traction контролю ми б, скоріш за все, впали, у нас би знесло колесо, якщо це був би поворот, або у нас просто почався би спін, тобто пробуксовка заднього колеса, тому що там на піску зацеп резини вже просто мінімальний, так як потужності 105 кінських сил, у нас би моментально починало проскользувати заднє колесо. І потім, коли б ми вже виїхали на нормальний асфальт і колесо зачепилося, ми б потенційно могли б навіть перекинутися назад або там зробити вілі непрогнозоване. Якщо є вибір мотоцикла з трекшеном або без трекшена, тут однозначно перевага буде на боці мотоцикла, у якого є traction контроль.
Наступне, що хотів сказати, це система АБС. Так, вона тут, скажімо так, типова, вона двохканальна, тобто у нас переднє колесо, заднє колесо працюють окремо один від одного. Під минулим відео люди питали, там був Bajaj Pulsar N250, питали, чи АБС тільки на переднє колесо, чи на обидва колеса. Я вже давно не бачив мотоцикли, у яких АБС там тільки на переднє колесо, там, чи тільки на заднє. Зараз всі сучасні байки з двоканальним АБС. Вони працюють, тобто незалежно один від одного, переднє і заднє. З приводу ефективності системи антиблокуючої системи. На передньому колесі я майже ніколи, тільки якщо я навмисно хочу спровокувати, там, заблокувати колесо, я відчуваю втручання системи АБС в гальмування. Вона працює чітко, ефективно, але мого навику вистачає, щоб користуватися гальмами і ефективно гальмувати ще до того, як втручається система АБС, і екстрених таких ситуацій у мене не було. Що стосується заднього колеса, то доволі часто включається АБС на задньому колесі, особливо якщо це нерівна дорога або якийсь там пісочок, знову ж таки, на дорозі, то я відчуваю, да, як працює задній АБС. Це безумовна фішка, яка має бути на всіх сучасних мотоциклах. Її вагу просто важко переоцінити в безпеці, в керованості мотоциклом. Тому тут я вже просто відмітив цю систему в цьому байку, але це само собою зрозуміло, що АБС має бути. В цілому про емоції, які дарує цей мотоцикл, я вже частково сказав і, мабуть, ще повторюся, він дарує просто незрівнянні емоції. Цього не можна отримати, звичайно, на автомобілі, цього не можна отримати на мотоциклах з меншою кубатурою, тому що потужність, момент, все має свою вагу, фактура мотоцикла, підвіска, керованість, настільки все синергічно працює, доповнює один одного. І в цілому мотоцикл – це майже суцільні емоції. Якщо там відкинути то, що ви швидко пересуваєтесь, не стоїте в заторах, економите час, економите гроші на пальному, жоден інший транспортний засіб не подарує такі відчуття, як дарують два колеса, ще й з таким потужним двигуном. На мотоциклі ти відчуваєш легкість, ти відчуваєш свободу. <laughs> Як я колись казав, на байку з байком ти стаєш ще більш щасливою людиною. Шосте – це швидкість, максимальна швидкість. І в цілому я не кажу, що треба постійно ганяти на максимальній швидкості. Це може бути і некомфортно, і вже не кажучи, що це може бути небезпечно. Але для мене от там 105 кінських сил, для мене це в першу чергу динаміка. Наскільки швидко я можу досягнути там швидкості в 100 км на годину. Це і про поїхати першим зі світлофора, це і тримати швидкість або краще їхати швидше, ніж загальний поток транспорту. На мою думку, так безпечніше. Ну і кінець кінцем цей байк дозволяє на трасі їхати достатньо швидко, наскільки це дозволяють правила дорожнього руху, відносно комфортно, тому що у нас немає вітрозахисту, після 100 км починає суттєво здувати, але для когось це буде проблема, для когось ні. Але так чи інакше, після 100 ти вже починаєш трошки боротися з мотоциклом і з зустрічним вітром. В цьому сенсі запас швидкості – це саме запас, там, де ти можеш відкрити ручку газу, не скидаючи передачу, або скинути і різко вистрілити, різко прискоритися, зробити маневр, обгон, випередження. Сьоме – це комфорт. По-перше, байк чудово їде по хорошому асфальту. Він тримає як вкопаний, як по рельсам, що на швидкості, що при маневруванні. По-друге, підвіска, посадка, ергономіка. Це, на мій погляд, не на стороні комфорту, воно на стороні керованості, але в той же час комфорт абсолютно не страждає. Я їздив і по поганій дорозі, і по брусчатці, і по поганому асфальту, і трошки по ґрунту. І скрізь підвіска реально працює. От якщо це рівний асфальт і ти навалюєш, вона тримає дорогу. Якщо це погана дорога, вона проковтує всі нерівності і додає комфорту. Я навіть ловив себе на думці, що в деяких моментах мене ніби трошки вдавлює в сидіння. Тобто сидіння теж на комфортній стороні, воно м'яке і товсте. І от настільки була погана дорога, що там байк типу підкидує, але мене наче вдавлює в сидіння. Я не знаю, як це працює насправді, як може бути настільки керований мотоцикл на великій швидкості і комфортний на поганому покритті, але факт є фактом. Це от один із комфортних, найкомфортніших мотоциклів із тих, що я тестував останнім часом. З цим мотоциклом по комфорту може конкурувати хіба що 1290 Super Adventure S. Ну там комфорт трошки інший, там великий байк, важкий, і воно відчувається також інакше. Тут же у нас легесенький байк, потужний, керований, маневрений, але в той же час він абсолютно не ватні підвіски, їх не пробиває в жодному разі, взагалі ніколи. Я не знаю, що треба зробити, щоб тут пробило підвіску. Тобто тут однозначно від мене тільки позитивний відгук з приводу підвіски і керованості, і підвіски. Я не знаю, як вони це роблять, але це факт. Все це в одному мотоциклі.
До речі, маленька ремарочка по комфорту на цьому мотоциклі. В минулому відео чи в наступному відео я казав, наскільки він комфортний, і тут буде поправка, він дуже комфортний для водія у всіх аспектах, і по підвісці, і по посадці, і по сидінню, по ергономіці, але є нюанси з пасажиром, бо за пасажира ти так не думаєш, коли сам їздиш, а коли починаєш катати когось, то ти вже починаєш звертати увагу на інші речі. Бо то, що комфортно тобі, вже не комфортно пасажиру, бо ти сконцентрований на дорозі, і все інше для тебе не так важливо, а пасажир навпаки сконцентрований на тому, наскільки йому комфортно сидіти, триматися і так далі. Тож у пасажира тут питання. Пункт номер 8, який я хотів відмітити, це керованість. Частково вже про нього сказав, але ще раз загострю увагу. Мотоцикл можна легко брати на гоночний трек, робити там все, що роблять спортивні мотоцикли. Ну, звичайно, ефективність буде нижча, у нас і інша резина, і інша посадка. Це не трековий байк, але я це до того, що мотоцикл дуже гарно керується і на високій швидкості, і на малій. В тому числі хотів би відмітити, наскільки мотоцикл хапається назад за траєкторію, якщо щось відбувається непередбачене на дорозі. Власне, дуже часто ти їдеш, особливо це відчувається, коли ти повертаєш десь в повороті, і під заднє колесо, часто і під переднє, але під заднє чомусь у мене частіше, попадає або смола на асфальті, або ще якісь там перешкоди, ямки, і ти відчуваєш, ніби заднє колесо трошки починає зносити в бік, тобто воно втрачає контакт з асфальтом, але як тільки контакт з'являється нормальний, байк моментально чіпляється і відновлює свою траєкторію руху. Це було неодноразово в поворотах. Я ловив дуже часто, у нас замазані стики там на асфальтах, якісь ямки, замазані якоюсь смолою такою чорною. Зараз температура асфальта просто шалена, скажена, і воно, ну, майже як жвачка. І ось коли ти на це з'їжджаєш, то його починає зносити. Але як тільки ти проїхав це непорозуміння, то байк відновлює траєкторію. Ти прям відчуваєш, як він одразу хапається за асфальт і продовжує їхати так, як ти його направляєш. Дев'яте, що я хотів відмітити, це режими їзди. У нас тут є спорт, у нас є трек, у нас є rain і у нас є стріт. Найбільш нормальний режим – це стріт, це, скажімо так, звичайний режим.
Режим Rain, у нас обрізана потужність, у нас більш така ватна, довга, так як у нас електронна ручка газу, це дозволяє робити електроніка, у нас більш довга ручка газу, мотоцикл не так швидко реагує на відкриття газу. Таким чином, якщо ми будемо їхати реально під дощем, в мокру погоду або з поганим асфальтом, це буде трошки прощати нам помилки і додавати в безпеці. Режим стріт звичайний і режим повсякденний, скажімо так. Спорт і трек – це, ну, назва відповідає, просто говорить сама за себе. Ручка стає дуже короткою, різко реагує на відкриття і на закриття, особливо в режимі трек. Це режим не для постійної їзди, це можна трошки там побалуватися на дорозі, скажімо так, спробувати, але комфортніше, особливо якщо ви попадаєте в трафік, в затори, комфортніше буде їздити в режимі Rain або в режимі Street, бо в треку байк реально стає дуже дьорганий, вам буде, ну, просто важко, ви будете багато або травити зчепленням, або просто будете дьоргатись. Воно вам не треба, тому я переважно більшість часу катаю саме в режимі стріт. І останнє, десяте, що хотів сказати про цей мотоцикл, це телепорт, тому що жоден інший транспортний засіб не дасть вам можливості настільки швидко пересуватися містом чи за містом. Робити це не тільки швидко з точки зору швидкості, а й мобільності, тому що ви не стоїте в пробках, ви економите час і гроші, про це я вже також казав, але ви головним чином швидко змінюєте свою локацію. От за один день ви можете побувати в багатьох містах, тому що на автомобілі це деякі міста просто недосяжні, а для мотоцикла, в тому числі навіть поїхати десь по ґрунту, це цілком реально. Звичайно, це не тільки про 790 Duke, це про мотоцикли в цілому, максимальна мобільність саме у мотоцикла. З байком ви зможете за той же самий проміжок часу зробити більше справ, побувати в різних містах, поїхати на роботу, з роботи поїхати пообідати, повернутися потім додому і ще ввечері десь на гарний захід сонця встигнути. В якомусь сенсі це і є то, що я на початку назвав телепортом. Ну і, друзі, напишіть в коментарях, що найбільше вам сподобалось в цьому мотоциклі, які його фішки для вас більш пріоритетні, які ви опустили в самий низ, скажімо так, цього списку. У випадку з 790 Duke ви так чи інакше маєте вже всі ці електронні допоміжники, всі ці фішки, переваги. Також ще хотів сказати, що у вас зараз буде дуже гарна нагода обміняти свій мотоцикл на новенький 790 Duke. А саме це актуально для власників 390 Duke, 390 Adventure і Bajaj Dominar 400. Будуть дуже гарні умови по trade-in, як обміняти свій байк на цей. Підпишіться, щоб не пропустити, бо вже от-от на каналі вийде відео з детальними умовами, як це зробити. На цьому все. Я дуже вдячний вам за перегляд. Поставте відосику лайк, якщо ви цього не зробили на самому початку, та залиште хоча б будь-який коментар, а краще розкажіть свої враження про цей мотоцикл. Якщо маєте бажання та можливість, підтримайте мою роботу. Посилання для цього є під цим відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, своїх близьких і побачимося в нових відео. Па-па!